Скажіть, будь ласка.
Да, Симоненко подав на мене позов. Предметом позову було, значить, мої заяви про те, що Симоненко підтримує сепаратистів, що Симоненко своїми діями розколює Україну. І для цього є достатньо доказів, адже саме представники Комуністичної партії беруть в акціях, спрямованих на блокування військових частин на сході України. Саме під прапорами Комуністичної партії проводяться сепаратистські акції, де проголошуються лозунги до розколу України, до введення іноземних військ в Україну, до приєднання частини території України до Росії. Симоненко подав позов до суду з вимоги зняти мене з реєстрації за те, що я звинуватив його начебто у цих діях, які він не вчиняв. Але кожен громадянин України бачить, що робить Симоненко. І хоч є одна людина в Україні, яка скаже, що Симоненко працює на зміцнення незалежності України. Звичайно ж ні. Тобто бачите, як вони фарисеї. Вони ще через суд хочуть отримати рішення, що вони, бачите, безгрішні і він не працює на Москву. Вони так і отримали рішення за часів Януковича. Але зараз суд відмовив йому у задоволенні цього позову. І я думаю, ми занадто демократична країна, коли ми можемо собі дозволити, щоб на посаду президента України балотувалися люди, які ненавидять цю країну. Той же Царьов балотується в президенти і робить заяву, що він зробить все, щоб президентські вибори не відбулися. А для чого ж ти тоді 2,5 мільйони застави платиш людям би роздав, які пенсії не отримують? А для чого ж ти балотуєшся в президенти? А для чого ти взагалі йдеш в президенти? Щоб як Янукович здати Путіну Україну? Тому я вважаю, що це недосконалість вітчизняного законодавства, коли у нас не передбачена можливість знімати з реєстрації кандидатів у президенти, кандидатів у депутати за сепаратистські дії, за розкол України, за порушення вимог чинного законодавства, за антиукраїнську діяльність загалом. Можете ви уявити, щоб, наприклад, я мав можливість балотуватися в президенти Росії? Та мені б ніколи не дали б такої можливості. А у нас, виявляється, агенти російського ФСБ можуть балотуватися. І ще й охорони требують державну.